Якщо чесно, я не багато кажу про це публічно, але у мене вже достатньо багатий життєвий досвід, не зважаючи на молодий вік. Були такі ситуації, як анорексія, депресія, довга еміграція. Нещодавно також, на жаль, втрата коханого через війну. Але я зрозуміла, що біль, який нам дається, він не повинен переростати в ненависть, бо ми не можемо боротись із темрявою, культивуючи її в серці та навколо себе. Вона посилає нам різні ситуації та події, які викликають біль і розчарування, саме для того, щоб забрати нас в свої ряди. І ненависть, злість, жага помсти. Всі ці речі, вони перетягують нас на сторону темряви. Зло буде існувати доти, доки існує добро, але це наш свідомий вибір, на якій стороні залишатись, якій стороні віддавати свою енергію. Я так само розумію фразу Ісуса про щоки, коли тебе вдарили по одній, підстав іншу. Це не про слабкість, а про свідомий вибір залишатись на стороні світла. Бо знешкодити темряву можливо лише не стаючи нею.